Усім привіт! Це гороскоп на травень дві тисячі двадцять четвертого року для стрільців. І в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація, а також невеличкий екскурс в історію, але присягаюся, це нам потрібно для справи. Отже, стрільці, найбільш актуальними темами протягом всього місяця для вас буде тема яскравих емоцій, тема жаги до життя, творчості, а також ваших дітей. І ще не менш важливим буде для вас тема здоров'я, здорового способу життя і вашої щоденної рутини. І першого травня Марс, це планета активності, руху вперед, енергії, перейшов в знак Овна, тобто ваш п'ятий дім гороскопу. І з цього часу величезна кількість вашої енергії спрямувалася на творчість, на реалізацію ваших ідей, ваших авантюр, можливо. З цього часу ви могли відчути бажання розгортати свою активність у відносинах, в залицянні активному. З цього часу ви можете починати нові стосунки або відчути велике бажання і готовність розпочинати нові стосунки. Також ви можете в період всього травня відвідувати якісь світські заходи, святкування, можливо, а також брати участь у справах ваших дітей. Проте, через те, що Марс – це також планета агресії та конфліктів, то можуть відбуватися і якісь непорозуміння між вами та вашими дітьми. З п'ятого по дев'яте травня діятиме гармонійний аспект між Сонцем та Сатурном, і при цьому будуть задіяні ваш шостий та четвертий доми гороскопу. І в цей час ви отримаєте хорошу можливість покращити ваші умови праці, вашу щоденну рутину, якось налагодити її і ще організувати ваші щоденні справи таким чином, щоб покращити ваше здоров'я. І ще ви можете покращити також ваші умови проживання, ваші умови життя. Це може стосуватися як вашого житла, так і, до речі, вашої атмосфери в вашій сім'ї. восьмого травня на небі зійде молодик, молодий місяць в знакові Тельця, тобто в вашому шостому домі гороскопу. І молодий місяць завжди приносить щось новеньке, нові події, старт або зародження якихось подій, усвідомлень чи якихось нових віянь в житті. І потрапляючи в шостий дім гороскопу, таке положення сигналізує про те, що може змінитися ваша щоденна рутинна діяльність, щось може змінитися в вашому розпорядку дня або в ваших умовах праці. Також ви можете почати дбати про своє здоров'я, займатися здоровим способом життя. Також у вас на роботі можуть відбуватися зміни, як в області ваших робочих обов'язків, так і можуть з'являтися нові колеги. І враховуючи близькість цього молодого місяця до планети несподіванок Урану, можемо сказати, що ці зміни відбуватимуться раптово і неочікувано. Особливо це може відчуватися поблизу тринадцятого травня, коли відбуватиметься з'єднання Сонця та Урана, в тому ж таки Тельці, в вашому шостому домі гороскопу. Поблизу тої дати ви можете відчути бажання отримати більше свободи від вашої щоденної, буденної рутини, від сірих буднів, від ваших обов'язків як по дому, так і по роботі. До речі, ви можете з того часу захотіти і таки зважитися на те, щоб самим регулювати свій робочий графік. Тобто ви можете піти навіть на те, щоб здійснити якісь переговори з своїм керівництвом або загалом влаштуватися навіть на нову роботу там, де не буде такого на вас сильного тиску. Чому кажу про переговори? Тому що з п'ятнадцятого травня Меркурій, планета комунікації, переговорів в тому числі, перейде в ваш шостий дім гороскопу, знак Близнюків. І тому з цього часу величезна кількість ваших думок, комунікацій, розмов буде спрямована на тему здоров'я, здорового способу життя, вашого щоденного графіку, графіку вашої роботи, вашої праці, також комунікації з колегами і також найманими вами працівниками. Ви можете з ними багато комунікувати, підписувати з ними якісь, укладати договори, підписувати якісь документи, доводити свою точку зору. І також велика вірогідність недалекої поїздки по роботі, тобто відрядження. Меркурій, перейшовши в знак Тельця, утворить тим самим величезний стеліум, тобто скупчення планет в одному знакові зодіаку, знакові Тельця. В останнє такий стеліум відбувався у тисяча дев'ятсот сорок першому році. Детальніше про цю астрологічну подію і її вплив на кожен зі знаків зодіаку я розповім в окремому відео, що буде на моєму YouTube каналі. Суто для вас цей стеліум, тобто це скупчення планет, відбуватиметься в вашому шостому домі гороскопу, тому ви отримаєте хорошу можливість для покращення вашого здоров'я чи налагодження вашого щоденного способу життя в бік того, щоб стати більш здоровішими. До того ж, в цей час відбуватиметься з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в знакові Овна. І такі з'єднання відбуваються один раз на вісімнадцять-дев'ятнадцять років, тому це непересічна така подія. Так, варто відмітити, що під час таких з'єднань можуть відбуватися терористичні акти, як це було в липні дві тисячі п'ятого року в Шарм-ель-Шейху, а також катастрофи рукотворного характеру, внаслідок яких гинуть люди, наприклад, як це було в липні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року над Перською затокою. Проте це також час визначення напрямку боротьби, прикладання сили, ініціативи, тому що в період таких з'єднань задіються одразу кілька важливих факторів. По-перше, це планета Марс, це активність, боротьба, ініціатива. По-друге, знак Овен, що і керується цією планетою Марс, тобто ця сила, ініціативність, нестримність, войовничість, можливо, подвоюються. І до них додається північний кармічний місячний вузол, який і вказує напрямок, яким потрібно рухатися. Так, у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року у тоді ще радянському Львові відбувся мітинг, хоч і не санкціонований владою, проте це був мітинг перший за багато десятиліть. На ньому було створено товариство рідної мови імені Тараса Шевченка. Проте його учасники не лише захищали українську мову в тих надскладних умовах, але, за словами самих учасників того зібрання, того мітингу, то був рух проти сталінізму, то були єдині перші і організовані виступи проти сталінізму. Уявляєте, як це було не просто в той час, а саме в день точного з'єднання Марса та північного кармічного місячного вузла в Овні, це відбулося двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Мітинг набрав небачених масштабів і зібрав аж десять тисяч львів'ян, котрі здолали свій страх перед радянщиною, перед заборонами та перед величезними ризиками втратити все і навіть власне життя. Це зіграло величезну роль у поверненні українського руху до життя, заклавши зерно відновлення незалежності України і визначило цей напрямок руху для українців. Також варто сказати, що у червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року відбулися масові мітинги в Талліні, що поклали тим самим початок так званої співочої революції в Естонії, що потягнуло за собою в подальшому початок розпаду Радянського Союзу. В той же час в Литві було створено рух на підтримку перебудови, що ставив перед собою за мету вихід Литви із Радянського Союзу. І також в червні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року було створено Білоруський фронт відродження. Вгадайте з одного разу, що саме вони хотіли відродити. Ці союзні республіки були першими, де почалися відкриті масові заходи, спрямовані на відновлення своєї незалежності. На цьому завершуємо наш екскурс в історію, проте я зробила його, звичайно ж таки, не просто так. Адже астрологія працює за аналогією, тому, знаючи історичні події і які астрологічні передумови на них впливали, Ми можемо припустити, що ж буде далі. Так і працює прогностика. Тому уважно зараз слідкуємо, де в світі чи в найближчих до нас державах відбуватимуться якісь мітинги, можливо, зібрання громадян чи якісь націоналістичні рухи, спрямовані на те, щоб, наприклад, відділитися від тієї чи іншої держави. І можемо говорити про те, що вектори, які оберуть ці спільноти людей, будуть мати результат, проте не одразу, а скоріш за все через кілька років. дев'ятнадцятого травня відбудеться гармонійний аспект між Сонцем та Нептуном, і при цьому будуть задіяні ваш шостий та четвертий доми гороскопу. В цей період ми всі відчуємо бажання душевності, більше романтики нам захочеться впустити в своє життя, нам захочеться чути одне одного і допомагати одне одному. І в вашому випадку цей аспект принесе бажання покращити ваш простір вдома. Можливо, також це може бути і душевна зустріч між вами та вашою родиною. двадцятого травня Сонце перейде в знак Близнюків, тобто ваш сьомий дім гороскопу. І з цього часу велика кількість вашої уваги буде спрямована на налагоджування і вибудовування стосунків і партнерства. Це стосується як відносин в парі, романтичних відносин, так і партнерства між вами та, наприклад, вашим партнером по бізнесу чи по якомусь робочому проекту. З двадцять першого по двадцять четверте травня ми відчуватимемо вплив гармонійного аспекту, аспекту удачі між Сонцем та Плутоном, що зачіпатиме ваш сьомий та третій доми гороскопу, внаслідок чого ви отримаєте хорошу можливість для того, щоб покращити ваші стосунки, наприклад, між вами та вашими братами, сестрами, взагалі між вашим близьким оточенням. Також ви можете досягти вдалої угоди між вами та вашими клієнтами, а ще підписати договір купівлі-продажу, якщо це є для вас актуальним. І також в житті вашого партнера по життю можуть статися якісь хороші зміни. двадцять третього травня відбудеться дуже приємний аспект, тому що з'єднаються одразу дві просто шикарні планети, по-іншому не скажеш, ось лише послухайте, з'єднаються Венера та Юпітер. Венера – це планета так звана малого щастя, яка символізує гармонію, романтику, красу, а також матеріальні надходження. А Юпітер – це так звана планета великого щастя, великих фінансів і великих можливостей. Кожна з них несе удачу, процвітання, а з'єднуючись, вони дають кожній людині хороші дуже можливості. У вашому випадку це з'єднання відбуватиметься в шостому домі вашого гороскопу, І тому, можливо, покращаться стосунки в вашому колективі, або ж ви прийдете на роботу в приємний колектив, де вам буде приємно працювати. Також може покращитися ваше здоров'я, і це може бути пов'язано, і, скоріш за все, буде пов'язано зі змінами в кращий бік вашого графіку роботи чи вашого взагалі щоденного графіку, який ви самі собі вибудовуєте. Також в цей період на вас може чекати службовий роман або ж початок стосунків романтичного характеру з людиною, з якою ви можете познайомитися у вас на роботі. І майте на увазі, що це з'єднання цих двох планет лише розпочинає двохрічний цикл, і тому, якщо у вас в цей період часу почнуться стосунки, то, скоріш за все, вони триватимуть як мінімум найближчі два роки. двадцять четвертого травня Венера переходить в знак Близнюків, тобто ваш сьомий дім гороскопу, при цьому утворюючи гармонійний аспект до Плутона в вашому третьому домі гороскопу. І це говорить про успіх в ваших справах, пов'язаних як з особистим життям, так і з вашими клієнтами, а також в роботі посередницького характеру, чи якщо у вас робота пов'язана зі словом, з інформацією, на вас, на вас також чекає успіх в цей час. В той же день відбудеться повня, повний місяць в знакові Стрільця в вашому знакові, і тобто в вашому першому домі гороскопу. І повня – це завжди кульмінація, завершення чогось. І тому, якщо, наприклад, вам довгий час хотілося змінити власну зовнішність, якимось чином змінити стиль, можливо, зачіску, то ви можете на це зважитися саме в період поблизу повного місяця. Також цей період поблизу двадцять четвертого травня може принести вам визначення ваших планів, вашого вектору по життю і усвідомлення ваших особистих бажань. двадцять шостого травня відбудеться одна з найважливіших астрологічних подій дві тисячі двадцять четвертого року. Юпітер, планета можливостей, удачі, змінює свій знак, переходить в знак Близнюків і перебуватиме в тому знакові аж до червня дві тисячі двадцять п'ятого року, тобто цілий рік. І при цьому Юпітер дарує можливості кожному знаку зодіаку в певних сферах. Я окремо зніму відео, в якому розповім детальніше про цей перехід і про ті шанси, які подарує Юпітер кожному знаку зодіаку окремо. В вашому випадку Юпітер перейде в ваш сьомий дім гороскопу, тобто в сектор стосунків і партнерства. Тому він принесе вам хорошу можливість для того, щоб розпочати хороші, щирі стосунки із справді достойною людиною. А якщо ви вже знаходитеся у відносинах, це буде можливість вивести їх на новий кращий рівень. З двадцять дев'ятого по тридцять перше травня відбуватиметься з'єднання Сонця та Венери в знакові Близнюків, тобто в вашому сьомому домі гороскопу. І в цей час ви отримаєте можливість приємного знайомства, приємної якоїсь комунікації, а також реалізації ваших творчих проєктів, творчих задумів і, можливо, навіть зав'яжеться якесь нове знайомство, а в когось із вас це буде періодом гармонізації відносин. Я бажаю вдалого травня для всіх представників знаку Стрілець. Якщо вам сподобалося це відео, ставте ваші лайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. Побачимося!